Доброе утро. Рапс розцвітає. Так що. Та воно вже все цвіте, все пахне. Як бачите, їду почти в П'ятихатки там, до кума. Може, сімочку будемо вивозити, зараз подивимося. Я поки доїду. Ззаді везу йому удобрення. А назад теж буду везти удобрення. Доїхав до свого участка, тут я буду сіяти сою. Хлопці, видно, вон там далі сіють. Та йшли так культиватора протягли, мабуть, по краєчку. Далі он соняшник трішки посходив. Ну, треба робити культивацію перву. А я так раз ось. І Давидівка. Зелено, все красиво. Ночі дощик пройшов. Такий ото. Пиляку трошки прибив, і то, мабуть, і пиляки не прибив. Це ґрунтовка на, як воно, на Виноградівку. Доїхав вже до Комісаровки. Зараз мимо проскочу тут Руслана, бо це ж він узнає чи побачить. Начне дань брать м'ясну. Руслан, я з краєчку туди. Твою територію не пересікаю. Опа! Якось так. Надо ще подшипники поміняти по мостові. Лежать нові. Щось таке. Як треба міняти. Та не треба їх. Я їх не міняв, та до мене, я так як уверен, не міняли ніхто.
Тут ось свиноферник. Вонючка, тут так їдеш, прям воняє, дихати нічим. Прямо аж так о, підвертає вже. Зато як колбаску їси, воно таке добре. Я не знаю, як тут люди рядом живуть. А вон там і село Кумове. Ой, блядь. Колеса понакачував, тепер скакає. Так, доїжджаю до кума. Я думаю, що Коломоєць би в обморок упав. Тут прицепів тільки. А, вони воно вже чаюють. Забираю від кума удобрення, те, що давали нам програма ДАР. Грузим чорне золото. Кум. Загрузилися, їдемо вже до п'ятихаток, тут до шостого недалеко. Чувак воно їде з риби. Так нагрузив, наверное, наловив риби, що і рама зігнута. Кум он ззаді пече.
Я попереді, бо в мене на прицепі не підключена розетка з стопи повороти. Та й прицеп не мій. О, бля. Так, їдемо далі. Продовжаємо. Ось все херня летить, блядь. Бачили? Бризкунець полетів, блядь. Попили з кумом макочино. І у бой. Знову ми в П'ятихатках. Паровозик. Як кум каже, торопиться, закази пруть. Кум попереді погнав, мене обігнав. Приїхали з другою ходкою на елеватор. Такий дощак калинув, що просто капець. Кум он заховався під навіс, стоїть. Отам. А я прицеп затентірував і стою тут. Так що дощ просто жорстокий був. Зараз аналізи роблять. Та будемо насипатися. Капа невеличкий дощик, ну, нас ще не відпускають, сонце вже виходить.
Стоїм, ждем. А там кум пече. Доїжджаю вже тут. Осталось кілометра 4-5. Туман. Оп, пропав. Вон Байдаківка світиться. Зараз уже время десь 10-й час. Як все зазеленіло красиво. Ну, а ви не забувайте поставити лайк, підписатися. Бувайте!